Сьогодні у програмі мільйони і мільярди у різних валютах світу. Фінансовий підсумок спортивного року, що минає. ен ес ка «Олімпійський» за рік роботи перевалив межу рентабельності.
В этом году мы вышли полностью на самоокупаемость и даже заработаем деньги.
Гра у гольф в Україні зробила стрибок у розвитку послуг і цін.
Ніхто ж і не казав, що цей вид спорту є доступним для усіх.
Американський футбол вимагає мільйонних річних інвестицій і разових витрат на екіпірування.
Шлем стоит в пределах ста пятидесяти долларов. Каркас от э, ста пятидесяти долларов, ну и выше.
Формула один почала новий виток рекламного розкручування своїх зірок.
За последние два года в среднем от пятисот тысяч до двух миллионов евро была прибавка к зарплатам нынешних гонщиков.
дві тисячі дванадцятого року «Спортмаркет» з'ясував усе про ен ес ка «Олімпійський».
Содержание арены будет обходиться нам от восьмидесяти до ста миллионов гривен в год. Заработок от ста до ста двадцати. В этом году мы вышли полностью на самоокупаемость и даже заработаем деньги.
А отже, пиріг Олімпійського ділиться так. Сума від продажу квитків на Прем'єр-лігу п'ятнадцять відсотків, сума від продажу квитків на Лігу чемпіонів тридцять відсотків, сума від оренди стадіону на концерти десять відсотків, сума від оренди стадіону УЄФА під час Євро п'ятнадцять відсотків, сума від спонсорських контрактів п'ятнадцять відсотків, сума від оренди решти приміщень і потужностей п'ять відсотків, сума від комерційної діяльності на території комплексу фастфуди, музей п'ять відсотків, сума від проведення акцій та заходів п'ять відсотків і загалом сто двадцять мільйонів гривень. Розходи на утримання арени і зарплатний фонд не менше вісімдесяти мільйонів на рік. І отже, прогноз валового прибутку на дві тисячі дванадцятий рік тридцять п'ять сорок мільйонів гривень. У році, що минає, «Спортмаркет» порахував, скільки коштує гольф. Піар-хід для потрапляння у ЗМІ – залучення зірок. На кортах харківського клубу «Суперіор» відкрите тренування проводила футбольна збірна України. У київському гольф-клубі на Оболоні грає знаменитий Сергій Ребров. А в гольф-стримі в офіційному чемпіонаті України навесні дві тисячі дванадцятого року взяв участь сам Андрій Шевченко.
Тоді Андрій Шевченко показав із першої спроби феноменальний результат – друге місце в чемпіонаті. І ця його коротка участь дала популярності гольфстримові більше, ніж три попередніх роки розкручування. Тепер уже майже кожен десятий знає, що суть гольфу – пройти певну кількість лунок за якомога меншу кількість ударів. Раніше навіть така термінологія була нам недоступною. Отже, підіб'ємо підсумки. Скільки коштує для українців заняття спортом багатіїв? Екіпірування – чотири тисячі гривень. Набір ключок – дванадцять тисяч гривень. три години гольфу – двісті сімдесят п'ять гривень. п'ять днів пропорційно дешевше – три тисячі гривень. Річна мультикартка із шаленою знижкою – десять тисяч гривень. І пожиттєве членство в клубі – сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Ніхто ж і не казав, що цей вид спорту є доступним для усіх. Але принаймні раз у житті це варто спробувати.
За рік спортмаркетові стало зрозуміло, що треба купляти для гри в американський футбол.
Шлем стоит вот такой вот в пределах ста пятидесяти долларов. Каркас вот, э, ста пятидесяти долларов, ну и выше. Бриджи вот такие вот стоят пятьдесят долларов. Майка с-, в пределах тридцати-сорока. Все это хорошие вещи. Эти бутсы стоят в пределах ста долларов.
На папері для розвитку американського футболу в Україні є ще не все. Проте головну річ – розуміння обсягів бюджетування і перспектив капіталізації потенційних інвестицій – уже сформулювали. Для цього програма «Спортмаркет» звернулася до почесного президента американського футболу у Києві пана Тесленка.
Для того, чтобы клуб функционировал, да, то есть, ну, ориентировочно хотя бы полмиллиона гривен, это, ну, это минимум, это форма, это питание, это аренда зала.
Протягом другого півріччя дві тисячі дванадцятого року «Спортмаркет» зафіксував сплеск заробітків у Формулі один. Із проміжком у рік відбулися дві події, котрі стали ілюстрацією і наслідком тенденції просування у галузі паблісіті брендів та рекламних образів. Це розрив між Макларен та компанією Мерседес, яка постачала двигуни стайні з дев'яносто п'ятого року, а з дві тисячі десятого знову вирішила виступати як окрема команда, і перехід із Макларена в Мерседес Льюїса Хемільтона, чемпіона еф один дві тисячі восьмого року. Мерседес запропонував Льюісові Хемільтону рекордну для Формули один суму сто мільйонів за три роки. Це стільки, скільки отримував у золоті часи Міхаель Шумахер, новий партнер Хемільтона по команді. Однак цілком можливо, що уже взимку Міхаель Шумахер може оголосити тепер уже про остаточне завершення кар'єри. І команді Мерседес доведеться або робити ставку на дует Льюіс Хемільтон-Ніко Росберг, або збирати гроші і замість останнього купувати іще одну зірку Формули один. Проте зірками їх теж роблять гроші, адже без них ця формула не працює.
Далі у програмі «Спортмаркет» боси жіночого тенісу готують революцію на кортах і на телебаченні.
Gold, then you've won pretty much everything, and you have what they call a golden slam.
Якщо дві тисячі тринадцятого призові всіх п'ятдесяти трьох турнірів дабл ю ті ей збільшать, то я теж візьму участь у більшій кількості виступів.
And so I, I've never won Olympic gold in singles before, so
Арабські шейхи продовжують невиправдані інвестиції у європейський футбол.
У хозяина деньги настолько несчитанные, что он может себе позволить вываливать любые суммы.
Карколомні мотоциклетні фінти на дорогах мають чіткого прейскуранта розцінок.
Если в супербайке мотоцикл падает, ну, меньше пятисот евро от него редко отламывается.
Дівчата-тенісисти дві тисячі дванадцятого підготували атаку на чоловічу популярність. Ні для кого не секрет, що сума призових завжди сидить у голові.
won all the Grand Slam titles, and then you win the Olympic gold, then you've won pretty much everything, and you have what they call a golden slam.
Якщо дві тисячі тринадцятого призові всіх п'ятдесяти трьох турнірів дабл ю ті ей збільшать, то я теж візьму участь у більшій кількості виступів, ніж зараз.
And so I, I've never won Olympic gold in singles before, so that was kind of what I
Ідея пані Стейсі Аластер – вилаштувати календар тенісисток так, аби вони рухалися світовою мапою у географічно близькі регіони і на схожі типи покриття. Математично ці зміни мають такого вигляду. Завдяки новому підходу транслювання наживо у тих регіонах, які сумісні за часовими поясами, кількість матчів у прямому етері збільшиться на сорок п'ять відсотків. Такий стрибок призведе і до майже подвійного збільшення рекламного часу на телебаченні і, відповідно, прибутків для тенісу. У перший рік свого існування «Спортмаркет» розкрив таємницю інвестування катарських шейхів. Чому ж арабський фонд вкладає гроші не у доходні підприємства, а у футбольні клуби, котрі лише пожирають мільйони? Відповідь несподівано дає лідер атак Парі Сен-Жермен і зірка футболу швед Златан Ібрахімович. Ви знаєте, я обожнюю арабських шейхів, навіть хочу зараз вивчити арабську, а під час відпустки полечу в Доху, подивитися, як там живуть люди. А отже, логіка арабів стає прозорою. Футбольні інвестиції працюють на реноме Катару в світі. Адже саме футбол – найпопулярніша на планеті гра, що поєднує мільйони. А Катар за розмірами навіть менший нашої Закарпатської області. Проте гроші – це страшна сила. І дві тисячі дванадцятого року катарські інвестори атакували з метою покупки уже декілька відомих футбольних клубів, зокрема англійський Астон Віллу і навіть Манчестер Юнайтед. Проте пропозицію у півтора мільярди фунтів стерлінгів в Манчестері відхилили. Україна входить у дві тисячі тринадцятий рік на колесах супердорогих супербайків. Фанати вкладають фінанси у ризик.
Если в супербайке, ну, в шоссейно-кольцевых мотогонках, мотоцикл падает, ну, меньше пятисот евро от него редко отламывается.
Если там упал на хорошей скорости, мотоцикл кувыркается, там он разлетается в куски, э, экипировка, там шлем лопается или там стирается костюм, естественно, ну, просто в несколько раз автоматически увеличиваются затраты. То есть более-менее серьезное падение, это где-то от двух до трёх тысяч евро стоимость ремонта техники.
Перш ніж ви уже не захочете ставити мотоцикла на переднє колесо, як ці професійні байкери, ви пройдете великий шлях. А саме, чотириста-шістсот гривень за одне навчальне тренування, яких може бути сто, двадцять тисяч доларів придбання мотобайка і ще п'ятдесят для його переобладнання для українських змагань, сорок-п'ятдесят тисяч гривень за підготовку до кожного змагання, близько тридцяти-сорока тисяч доларів на виїзди на етапи чемпіонату на рік, п'ятсот еврів за маленьке пошкодження, дві-три тисячі за ремонт і неочислювана сума за серйозну тьфу-тьфу аварію. І ще регулярні чотири-сім тисяч доларів на оновлення екіпірування, поточні докуповування та розходні матеріали. І тільки після цього ви готові до великих міжнародних стартів, адже тільки і саме там стають справжніми зірками мотоспорту.
сто пятьдесят — двести тысяч долларов. И будет готовый нормальный мотоцикл, который будет конкурентоспособным в мировом супербайке. Если говорить о прототипах MotoGP, то это где-то там миллион, полтора.
Після мініатюрної паузи буквально зараз на ваших екранах. Фінансовий фейерплей у футболі стає головною темою початку дві тисячі тринадцятого року. Я розумію, що таке обмеження вплине передусім на трансферну політику суперклубів. Цифри тіньових прибутків продажу квитків в Україні стали доступними пресі.
Многие из людей, которые работали на евро, озолотились, скажем так. Десятки тысяч долларов они заработали.
Бюджет проведення в Україні баскетбольного евро – півмільярди еврів за оцінкою проєкту «Спортмаркет».
Якщо говорити про Євробаскет дві тисячі п'ятнадцятого року, то потрібно буде провести дев'яносто матчів, і всі вони в Україні.
«Спортмаркет» разом із Європейською футбольною спілкою почав боротьбу з роздуванням бюджетів. Перегони грошових озброєнь в провідних чемпіонатах Європи погрожують новою системною кризою. Тенденція надвеликих інвестицій при порівняно малих заробітках провідних команд зумовлює стартову нерівність учасників ліг і може призвести до втрати конкурентного тла і розвалу турнірних сіток. Наша ідея називається фінансовий фейерплей. Якщо стисло описати суть цього нововведення, то це обмеження клубів у витратах, тобто клуби мусять витрачати не більше, ніж заробляють. Я розумію, що таке обмеження вплине передусім на трансферну політику суперклубів, котрі не зможуть уже викидати захмарні гроші на придбання футболістів.
Клуби сьогодні не погоджуються з калькуляціями УЄФА. Вони заявляють витрати на стадіони, клубні академії і решту побічних структур. Проте, як показує практика, рішення, котрі просуває в життя команда Мішеля Платіні, з часом втілюються у реальні правила і закони. А це значить, що, можливо, за рік чи два люди згадуватимуть рекордні трансфери Халка у «Зеніт» чи Хазара з Оскаром у Челсі як золоті часи володарювання у футболі великих капіталів, котрі вже ніколи не повернуться. дві тисячі дванадцятого детективи спортмаркету провели розслідування, хто заробляє на чорному ринку квитків.
Многие из людей, которые работали на евро, озолотились, скажем так. Десятки тысяч долларов они заработали. Случай известен, когда на фиктивных людей покупались эти билеты, то есть с паспортами, а уже заводились они совершенно другие.
А отже, на топових матчах у чемпіонаті України заробляють мінімум кілька тисяч гривень. На матчах Ліги чемпіонів прибутки зростають за десять тисяч гривень. На матчах Євро дві тисячі дванадцять – десятки тисяч доларів. Для спортивних споруд і клубів такі вторинні ринки – зло, адже часто кількість глядачів виявляється нижчою за кількість проданих квитків. Виникає питання, як побороти ці нелегальні заробітки?
Во-первых, должен быть контроль, безусловно, чтобы эти билеты не уходили никуда. Во-вторых, нужны рейды. То есть на каком основании люди стоят, торгуют билеты.
Для наочності пропонуємо приклад матчу Ліги чемпіонів «Динамо Київ» П С Ж. Кількість глядачів на стадіоні була близько сорока п'яти тисяч. Це значить, що заробіток від квитків склав приблизно три мільйони гривень. Цей дохід між собою розділили футбольний клуб «Динамо» і стадіон Ен Ес Ка Олімпійського, сплативши при цьому податки, а також забравши з тої суми розходи із забезпечення гри службами арени. А дохід від нелегального перепродажу квитків, за нашими оцінками, сягнув іще півтора мільйони гривень. Перед новим роком «Спортмаркет» вибухнув салютом бюджетних цифр про проведення Евробаскету в Україні.
Где-то плюс триста миллионов евро.
Повторне використання уже готового матеріального ресурсу – одна із переваг, які залишило Україні Євро нуль дванадцять. Маркіян Лубківський був директором того турніру в нашій країні, і його компетенції виявилося достатньо, аби оцінити і операційний бюджет проведення баскетболу в сімох містах, суто на організацію та забезпечення змагальної частини.
Цифра може сягати десь двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів євро. Це ті цифри, які Федерація баскетболу України повинна використати або витратити для того, щоб успішно провести чемпіонат Європи дві тисячі п'ятнадцятого року.
З урахуванням щорічної амортизації бюджету в десять відсотків прогноз на загальне інвестування Евробаскету два нуль п'ятнадцять в Україні порядка півмільярда еврів. Це комплексний підрахунок від програми «Спортмаркет».
У першій програмі дві тисячі тринадцятого року, шостого січня, дивіться смішні спортивні дефолти з сумними розцінками, унікальні цифри, які не хотіли оприлюднювати. Як змусити зірку вивернути кишені і показати гаманця? Це не гумористичний додаток, це головне видання спорту у бізнесі. І навіть навпаки. Спортмаркет на Б Т Б.